Сьогодні навчимося розповідати, звідки ми. Запитання. Woher kommst du? Woher kommst du? Як відповісти на це запитання? Для цього використовуємо конструкцію Ich komme aus, ich komme aus та додаємо, з якої ми країни. Ich komme aus Deutschland. Ich komme aus Deutschland. Ich komme aus Spanien. Ich komme aus Spanien. Але перед деякими країнами ми використовуємо артикль der або den. Зараз цим собі мізки забивати не треба. Це ми будемо вчити потім, це в нас виключення. Потрібно запам'ятати, як буде «я з України». Ich komme aus der Ukraine. Ich komme aus der Ukraine. Або Ich komme aus den USA. Ich komme aus den USA.